Друзі, привіт! Капсула часу. Не побоюся цього слова, стоїть переді мною. сімдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, друзі мої, один власник салону. Вся в рідній фарбі, всі вікна рідні, обслужена хазяйська машина, яка до сьогодні була виключно в надійних люблячих руках, які машинку вчасно обслуговували. По машинці дуже приємний коричневий колір, класна комплектація. Куплялась вона в салоні, до сьогодні один єдиний власник. На літих дисках. двадцять четвертого року зимова гума, затоновані віконечка. Це у нас універсальчик. По машинці новий глушак повністю поставлений. Класний, підалюмінізований. Колодочки всі скрізь поміняні, мастила та фільтра поміняні. ГРМ помпа ролики, плюс промивала система охолодження, плюс новий термостат, плюс корпус термостата. Сідушечки в шикарному стані, машинка в шикарному стані, кермо ідеальне, туманочки передні, задні, навіть нема сімдесяти двох тисяч кілометрів пробіга. Це стан практично нової машини. П'ятиступочка механіка. Ви знаєте, який прикол? Тут декілька приколів. Це електропосилювач керма. Електро, навіть не гідро. Максимально легко крутиться. Плюс запуск з кнопки. Уявляєте на десяточки собі? Два передні склопідйомника. Магнітолка Kenwood, динаміки Kicks. Музичка грає дуже класно. Диванчики, все по-хазяйськи, все уютненько. Зараз покажу, відкривається у нас ще багажничок. Ну, тобто машина реально в ідеалі. Ідеалі. Вся сервісна історія з обслуговування. Все записано, все класно, обслуговувалось на Богдан Авто і Ford Сервіс. Кікси, будь ласочка. Величезний просторий багажник, запаска жодного разу, напевно, не використовувалась. Нова запаска, інструменти є. Коротше, машина в повному поряді. Зараз ще підкапотний простір покажу. Так, на закуску. Ну, машинка реально в огня. Тут ще навіть лінзована оптика, щоб ви розуміли, не просто якісь там галогенки. Так, тут у нас усілок такий стоїть. Машина з кондиціонером. Кондиціонер працює, його тільки треба заправити, а так все робить. Кожна кнопочка робить, все класно. Новий А К Б встановлений на автомобілі. Тобто за машиною ухажували і те, що потрібно робити, робили. тринадцятий рік випуску, три сімсот в продажу, плюс торг. Чекаємо нового власника.